Серед найменших мавп є примати-рекордсмени, які вважаються найбільш дрібними мавпочками на землі. Дізнаємося, як вони називаються, де проживають, який спосіб життя ведуть і чи живуть в неволі. Найменші породи мавп. Серед безлічі порід мавп можна виділити найбільш маленькі, такими є мармозетки. Вони відносяться до самих мініатюрних приматів нашої планети. Їх місце проживання – Латинська Америка. Доросла особина важить не більше 100 грам при довжині тіла до 23 см, довжина хвоста завжди перевищує довжину тіла і може досягати 30 см. Найменша серед мармозеток менше великого пальця людини – це швейцарський ліліпут-мармозетка. Швейцарський ліліпут-мармозетка дивує маленьким розміром, до дрібних відносяться карликові ігрунки, вага яких в середньому близько 120 грам, а довжина тіла не перевищує 15 сантиметрів. Ці примати вважаються найменшими на землі, їх друга назва – кишенькові мавпи. Цих маленьких мармозеток можна носити в кишені, відносно невеликими розмірами володіє узконосая мавпа. Розмір тіла багато в чому визначається підвидом, так найменші серед них – це карликові мавпи талапойн. Довжина тіла дорослої особини 35 см, хвіст приблизно такої ж довжини, вага карликової мавпи близько 1 кг 300 грам. Вони мешкають в заболочених лісах Габону, є прекрасними плавцями і вміють бачити під водою. Карликові мавпи талапойн важать трохи більше кілограма, живуть талапойни великими групами до 100 особин, збираючись вечорами на деревах поблизу води. Вдень же вони розбігаються в пошуках їжі невеликими групками. У кожній великій групі кілька зрілих самців і багато самок з потомством. Ці мавпи всеїдні. Вони вживають в їжу і фрукти, і дрібних хребетних, і пташині яйця, і водні рослини, іноді їх містять в домашніх умовах. Не можна допускати вільного переміщення по квартирі талапойна. Він повинен жити в просторій і дуже міцній клітці. Ці мавпи люблять все ламати і дивитися, що там всередині. Талапойнов необхідно вигулювати, де живуть маленькі мавпочки. Маленькі мавпочки, як і більші представники приматів, в основному живуть в субтропіках і тропіках. Їх чимало в Південній і Центральній Америці, Африці, в південних частинах Азії. Саме там вони можуть вільно прогодуватися, нерідко мавпи протягом року залишаються в джунглях. Мавпочки часто живуть в жарких країнах, так ігрунки мешкають в основному в верхів'ях Амазонки, їх також можна зустріти на кордоні Бразилії, Колумбії, Еквадору та Перу. Вони живуть в джунглях, практично не спускаючись з дерев. Мармозетки мешкають в Латинській Америці.
Вперше вони були виявлені в Західній Бразилії в 1823 році, місце проживання талапинов ліси Габону. Карликові ігрунки – найменші мавпочки в світі, є мавпа розміром з долоньку. Це карликова ігрунка. За розмірами його можна порівняти з маленьким кошеням. Тварина дуже моторне, ігрунки пересуваються по джунглях, перестрибуючи з гілки на гілку. Тіло примата без урахування хвоста від 10 до 15 сантиметрів. Сам же хвіст нерідко перевищує довжину всього тіла, особина може важити від 100 до 150 грам, у звірка густий, довгий хутро, зверху коричневий, знизу білий або жовтий. Вони живуть на заході Бразилії, у верхів'ях Амазонки, в Еквадорі та на півночі Перу. Карликові ігрунки поміщаються в долоню, ігрунки живуть зазвичай в джунглях, проводячи майже все життя на деревах. Вночі вони знаходяться в дуплах, ноги тварини настільки добре розвинені, що здатні здійснювати стрибки до 2 метрів. Завдяки гострим кіхтикам іграшки можуть переміщатися по вертикальних гілках. Карликові ігрунки можуть стрибати на 2 метри. Їжу мавпочки добувають за допомогою гострих зубів різців, основне їх ласощі – деревний сік. Щоб його дістати, мавпи прогризають деревну кору. Також вони не відмовляють собі у фруктах, їдять павуків, комах і дрібних птахів. Вони задовольняються прісною водою, яку знаходять в квітах і на листках і пагонах рослин. Завдяки своїй мініатюрності і малій вазі. Ці тварини здатні добувати їжу з тонких гілок, куди не можуть дістатися більші і важкі мешканці джунглів. Найменші мавпочки їдять павучків. Карликові мавпочки живуть групами, де є самець, самка і потомство. Часто в групі знаходиться відразу 4 покоління. Зазвичай самка народжує 2 дитинчати. Вага кожного близько 15 грам. Створюється враження, що ігрунки без зупинки щебечуть щось один одному. Це товариські тварини, час від часу вони свистять. А якщо хочуть повідомити про небезпеку, починають голосно кричати. Загальна кількість цих карликових приматів в природі порахувати неможливо, що пов'язано із їх рухливістю і з маскою забарвленням. Однозначно вірним є твердження, що вони не знаходяться на межі вимирання. Відомо, що їх середня тривалість життя 10 років. Дитинча карликової ігрунки, можна сказати, що іграшка схожа на кішку, птицю і людини одночасно. Цих мавп містять і в неволі. Важливо забезпечити їм постійну температуру в межах 25-29 градусів при вологості більше 60%. Їх поміщають у вольєр з декоративними елементами і укриттями. До речі, мавпи вважаються небезпечними. Вони навіть входять до списку найнебезпечніших тварин у світі. На сайті Юзнеївсерю є детальна стаття про це.